Коли ми приїхали, на об'єкті вже був ставок площею приблизно 317 квадратних метрів з бетонною чашею. Дно було застелене клійонкою і засипано 20 см ґрунта. Також на об'єкті був струмок, сполучений зі ставком. Труба, що їх сполучує, проходила під доріжкою. Цей ставок нормально функціонував близько 10 років, по словам замовника. А потім, через те, що бетон тріснув, почав протікати і з'явилися дуже великі водовтрати. Струмок складається з трьох каскадів і водоспаду в кінці. Роботи ми розпочали з того, що викорчували рослини, які могли пошкодити бутилкаучукову мембрану, пробити її. Зробили закладний елемент, проклали труби під донний забор, засипали дно піском для того, щоб його вирівняти, і висунули більше і замазали труби, що сполучені зі зливом даху, і вода під час дощу з даху зливається в ставок, що є неправильним, тому що треба якомога менше води, щоб потрапляло в ставок, щоб вода менше цвіла. Але по проханню замовника ми зробили так. Біля ставка ще є великий водоспад з пісковика, який виглядає як велика красива замкова стіна. Через те, що по периметру на стіні стирчало багато камінців і залишків бетону, які були гострими, робимо стяжку товщиною 2 см. Коли чаша готова до гідроізоляції, застилаємо геотекстиль. Застилаємо двома полотнами, щоб простіше було затягувати. Зшиваємо між собою полотно шириною 2 метри в одне велике полотно. Геотекстиль у нас 250 плотності. В місцях, де ми робили стяжку, планувалося постелити подвійний слой геотекстилю і не робити стяжку. Проте вирішили, що естетичніше буде її зробити, щоб було менше хвиль на мембрані.
В усіх наших роботах нам завжди допомагали коти. Їх було безліч на ділянці, і вони завжди хотіли нам допомогти.
Дай ему направление. Він з вами вже не дружить.
Починаємо гідроізоляцію чаші ставка. Розмотали два рулона 15 на 30 і 6 на 30 метрів і склеюємо їх. Використовуємо праймер і сиру резину від компанії Firestone. Бутилкаучукова мембрана у нас товщиною 1 мм. Довжини рулона майже вистачило для того, щоб закласти повну довжину чаші. Прокатуємо гарненько стики, щоб вони не розклеїлися. І починаємо набор води. Зробили проходи крізь мембрану для труб, на що треба звернути додаткову увагу, бо гідроізоляція чаші – це найважливіше, що є в будівництві ставка. Також в найнижчій точці вже встановили донний забор. Заливаємо аератор для того, щоб він не спливав. Формою для заливки бетону є порізане навпіл відро. Воду набираємо зі скважини. Чиста, прозора, прямо українські Мальдіви. Жарким літом швидко нагрівається на сонці і на наступний день вже можна купатися.